Швы сняли, абсолютно безболезненно, рухаюся дуже гарно.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло 3 тижні від моменту операції, їй 62 роки, вона з міста Одеса. До нас звернулася з лівобічним гонартрозом 4 стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглобу медіал півот системою. Вона гарно рухається, ми їй зняли шви щойно. Болі вже не турбують. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося за 3 тижні після операції? Які у вас враження?
Все изменилось, <laughs> все изменилось в лучшую сторону. Очень боялась, очень боялась, но первая неделя, ну, как понятное дело. Сейчас все нормально. Швы сняли, абсолютно безболезненно, рухаюся дуже гарно.
Угу.
Ну, на подходе второе колено, будем уже второе.
Відновитеся повністю після першого і прийдете до другого.
Да. Немножечко, да, подождем и будем второе делать.
Добре, ми дякуємо вам за те, що ви прийшли.
Спасибо, Александр Анатольевич, спасибо вам большое и всей вашей команде, потому что слажено все. Главное, да.
Прекрасно. Дякую, нам дуже приємно це чути. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і
Спасибо большое. Всего доброго вам, процветания, успехов и помощи. Помощи, конечно, люди нуждаются, очень нуждаются.
да, ну, ми намагаємося всім допомогти.
<laughs> Да, спасибо. Да.
Да. Да.
Дякую, дякую.